Доброго дня, шановні учні! Мене звуть Любов Борисівна. Ми з вами продовжуємо підготовку до нового навчального року з математики. Ми з вами продовжуємо також повторення вивченого у 7 класі. Сьогодні ми говоримо про розкладання многочленів на множники за допомогою формул скороченого множення. В цьому куточку я записала ті формули скороченого множення, які ми з вами вивчили у 7 класі. За допомогою цих формул ми спробуємо з вами розкласти деякі многочлени на множники. Приклад перший. 25 мінус 9а в квадраті. Для того, щоб розкласти цей многочлен на множники, нам треба і перший, і другий доданок представити у вигляді квадратів, так, щоб можна було скористатися формулою різниці квадратів. 25 – це число 5 у квадраті. Число 9 – це 3 у квадраті. І оскільки тут є ще множник а в квадраті, можемо записати як 3а, взяти в дужки і записати спільний квадрат. От тепер ви бачите, що цей вираз представляє собою різницю двох квадратів. А значить, його можна розкласти на множники за допомогою цієї формули. Отже, це буде 5 мінус 3а, 5 додати 3а. Наступний приклад. 0,1 х в четвертому степені відняти 4 дев'ятих. Знову представимо перший і другий доданок у вигляді квадратів даних виразів. 0,1 – це 0,1 в квадраті. Х в четвертому степені – це х в квадраті і ще раз в квадраті. Тому ми можемо записати спільний квадрат для цього доданку. 0,1 в квадраті і х в квадраті в квадраті дають нам отакий доданок 0,1 х в четвертому степені. Відняти 4 дев'ятих запишемо як 2 третіх в квадраті, оскільки 2 в квадраті – це 4, а 3 в квадраті – це 9. І тепер можемо скористатися формулою різниця квадратів і розкласти на множники даний вираз. 0,1х в квадраті мінус 2 третіх і 0,1х в квадраті додати 2 третіх. І третій приклад з цього ж приводу. Запишемо мінус одиниця додати 25 64 b у восьмому степені. Як бачимо, в такому вигляді ніякою формулою скористатися ми не можемо. Тому для того, щоб можна було це представити у вигляді множників, добутку двох множників, нам треба поміняти ці доданки місцями і записати 25 64 b у восьмому степені мінус 1. Тепер представимо кожний з цих доданків у вигляді квадрату. 25 – це 5 у квадраті. 64 – це 8 у квадраті. B у восьмому – це b в четвертому квадраті. Все це беремо в дужки і спільний квадрат пишемо над дужкою. Одиниця – це одиниця в квадраті. І тепер ми бачимо, що це різниця двох квадратів. Розкладається на множники як добуток різниці суми цих виразів. 5 восьмих b в четвертому мінус 1 і 5 восьмих b в четвертому додати 1. Розберемо наступний приклад. Запишемо такий вираз. 9х в квадраті відняти 6х і додати 1. Три доданки нам говорять про те, що ми першою формулою скористатися не можемо. Тоді подивимося на другу формулу. Ви бачите, що я зеленим кольором написала ті знаки, які будуть у цьому виразі і у дужках. Якщо тут буде знак мінус, то і в дужках буде знак мінус. Так само і для формули кубів. Отже, подивіться, 9х у квадраті – це квадрат першого доданку, мінус 6х – це подвоєний добуток першого на другий, і плюс 1 – це квадрат другого. Значить, цей вираз можна представити у вигляді квадрату суми двох виразів.
Квадрату різниці, в даному випадку тут різниця. Значить, ми 9х представляємо як 3х в квадраті, мінус 6 – це 2 помножене на 3х і помножене на 1, і плюс 1 в квадраті. Ось ви бачите, я записала цей вираз у вигляді лівої частини даної формули. А тепер ми з вами представимо це у вигляді квадрату різниці. 3х я записую в дужках, мінус 1 і все в квадраті. Можна записати так, або можна записати як добуток двох однакових множників. Квадрат означає, що ми множимо один на другий два однакових множники. Можна записати як 3х мінус 1 помножене на 3х мінус 1. Наступний приклад п'ятий. 25p в десятому додати q у восьмому і додати 10p у п'ятому q в четвертому. Для дуже уважних учнів повинно бути зрозуміло, що тут переставили місцями деякі доданки. 25p в десятому і q у восьмому – це квадрати, а це подвоєний добуток. Тому я запишу все у правильному порядку і зразу представлю у вигляді квадратів. 25 – це 5p у п'ятій степені і в квадраті. 10p у п'ятому q в четвертому – це подвоєний добуток, я запишу як 2 помножене на 5p у п'ятому степені і на q у другому, на q в четвертому степені. А q у восьмому – це q в четвертому степені і в квадраті. І от тепер нам видно, що це формула, яка є формулою квадрату суми, і ми можемо записати як 5p в п'ятому степені додати q в четвертому степені і все в квадраті. Ще один приклад ми з вами розберемо, який стосується формули кубів. Запишемо 125 Додати а в третьому, b в третьому. Представимо цей вираз у вигляді суми кубів. 5 у третьому степені додати АБ в третьому степені. І тепер за формулою сума кубів розкладемо на множники. 5 додати АБ записуємо в першій дужці, а у другій дужці неповний квадрат різниці. 25 мінус 5аб і додати а в квадраті b в квадраті. На цьому урок закінчено. До нових зустрічей!